Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 грудня 2023 року. В першу чергу хочу попередити, що сьогодні ще будуть магнітні бурі, так що, будь ласка, бережіть себе. Сьогодні, 17 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 21 години 58 хвилин, а потім перейде в знак Риби. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини аж до 22 години ночі, а потім можна ці агроприйоми використовувати, бо це вже буде час стихії води. Можна проводити тільки зелені операції на будь-яких рослинах до 16 години вечора, потім вже не можна. 17 грудня до 12 години дня – це сприятливий час для заготівель. Потім теж не можна вже займатися заготівлями і іншими заготівельними роботами. Важливо для здоров'я на сьогодні, на 17 грудня. Можуть загострюватися нервові захворювання, будьте уважні. Ефективними є нетрадиційні методи лікування. Відмовтеся від солодощів сьогодні, від продуктів з крахмалю, газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. А ось яке ми можемо підготувати харчування для здоров'я. Це може бути будь-яке м'ясо, ковбаса, будь-яка риба та морепродукти, консерви домашні, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, молочнокислі продукти, какао дуже корисне, різні горіхи, мед, сухофрукти, квасоля, соя, каші з гречки, пшениці та вівсянки, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, чай з ромашки та каркаде. Завтра, 18 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Риби. Можна сіяти насіння зелених культур, це для горшочків на вікні або в теплицях, там де тепло, і можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені для салатів. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. І будуть ефективними поливи та підживлення рослин. Але не можна буде проводити зелені операції на будь-яких рослинах і тим більше не обрізаємо садові рослини.
18 грудня завтра несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 18 грудня. Завтра категорично не можна вживати алкоголю. Бажано раніше лягати спати. Не можна чорний чай, каву, ліки, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ж можна? Будь-яку рибу та морепродукти, морську капусту їжте, гречану кашу із каш всіх, молоко, різні сири, будь-які фрукти та овочі, цитрусові, сухофрукти, квасолю, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Будьте здорові і до зустрічі увечері. На все добре!